Можливо, я ще оберу е, декілька бажань, мрій і виконую їх. Кросівки Nike, Chanel Coco, м-м. Годинник Casio, пачка сигарет, грошей на харчі або харчі. Ну, мені здається, що це дуже також такі необхідні штуки, без яких людина, в принципі, навіть існувати не може. Так що я думаю, що ми теж його відкладаємо виконувати. Писали, що вам потрібні харчі або гроші на харчі. Правильно?
Так.
Провулок. Все правильно? Через годину-дві буду у вас.
Добре, добре.
Все.
Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
Ми приїхали зараз до бабулічки, яка також писала папірець і кидала в банку, і вона просила допомогти харчами або грошима на харчі. Я вирішила допомогти харчами, тому зараз чекаю її і будемо віддавати. Добрий день! Тримайте, то вам, як і просили.
Ой, боже, спасибо большое.
Тільки вам є, да, кому допомогти.
Большое спасибо, девочки.
І вам, бачите, прийняли участь.
Да, да, да.
І
Большое спасибо.
все тоді, вам гарного дня.
Да, и вам тоже.
Да.
Пусть вам Бог помогает.
Дякую.
Даже слов не нахожу.
Все, вам дякую. Гарного дня вам.
И вам дякую.
До побачення.